Свободу розуміє кожен власно. Що це таке? Задай питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що в нас єднає мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а
Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.